Туреччина – це країна двох культур, адже знаходиться на території двох частин – європейської і азіатської частин світу. Крім того, Туреччина – ідеальний варіант для сімейного відпочинку з дітьми, адже це не довгий авіапереліт, всього 2 години, безвізовий режим, а по-третє, великий вибір готельної бази і на території готелях розвинена вся інфраструктура, необхідна для відпочинку: ресторани, кафешки, аквапарки, басейни, дитячі клуби. Тобто за територію готелю немає такої необхідності виходити. Головними регіонами в Анталії являються курортними регіонами є Кемер, Сіде, Аланія, Белек. Також є регіон Егейського узбережжя, та Мармарис, Фетхіє і Бодрум. Поки що ми зупинились на регіоні Сіде, який знаходиться на Анталійському узбережжі. Це один із найжвавіших курортів, дуже багато кафешок, шошок, барів, ресторанів знаходиться на території цього міста. Крім того, Сіде називають містом-музеєм під відкритим небом, тому що на території цього міста збереглося багато історико-архітектурних пам'яток, які можна просто вийти подивитися самим або замовити екскурсію вже в готелі, виїхати подивитися. Що стосується готелю, який ми забронювали, Otium Eco Club Side, то це один з готелів від туроператора Coral Travel і Odeon Tour. Otium Eco Club досить такий непоганий варіант для сімейного відпочинку з маленькими дітьми. По-перше, це концепція еко, все екологічно чисте, харчування екологічне, тому, в принципі, буде досить непогано з дитиною. Крім того, готель має концепцію дитячого відпочинку Sun Family Club. Це не тільки дитина грається цілий день, там співає, танцює, з нею займаються професійні педагоги. Тобто вона з самого ранку до вечора зайнята чимось корисним. Можна навіть сказати, дитина навчається відпочиваючи. Сам готель розташований на другій береговій лінії, до пляжу пройтися 5-7 хвилин через променад, так би мовити, біля території готелю протікає невеличка річечка, і там вже далі йде море.
Готель знаходиться поруч з іншим готелем Otium Seven Seas, який є більший по території і, відповідно, по бюджету. Але, в принципі, як для сімейного відпочинку ідеально підходить Eco Club. Дуже розвинена інфраструктура, є все необхідне: ресторани, бари, водні горки, басейни. Ну, в принципі, все на території готелю, тому виходити за межі готелю немає такої необхідності. Якщо хочете пройтися, то це, звісно, без проблем можна прогулятися, пройтися по сувенірним магазинчикам, але вся інфраструктура зосереджена на території готелю. Так, для дітей тут також є чим зайнятися. Басейни, водні горки, також міні-клуб Sun Family Club, який, як я говорила, досить цікавий, тому що з педагогами діти розвиваються, навчаються, також ігрові площадки. Ну, тобто для дітей просто ідеальний варіант. Щодо харчування, то харчування все включено, досить різноманітне, все якісне, свіже. Тому для сімейного відпочинку з дитиною підходить, ну, і по бюджету, і по інфраструктурі.